Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави провели в останню путь військового десантно-штурмової бригади Дмитра Гуржія. Перша у місті психологічна кімната іграшкової терапії потребує іграшок від усіх охочих. У Полтаві сьогодні попрощалися із військовим десантно-штурмової бригади Дмитром Гуржієм. Він пішов на службу у травні, а загинув 6 січня у районі населеного пункту Мар'їнка на Донеччині. Проводжали героя рідні, близькі та друзі.
Ждала його 6 на вечерю, думала, приїде. А він 6 числа загинув.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із захисником, який помер, боронячи нашу країну, Дмитром Гуржієм. У Свято-Успенському кафедральному соборі відбулося відспівування 42-річного солдата.
Ми дружили давно з ним. В общем, і він тренувався навіть в спортзалі. Разом тренувалися, разом і допомагали друг другу. Він дуже хорошою людиною був. Я дуже, так сказати, жалію, що так вийшло. Він завжди був таким за Україну, за незалежність. Сам пішов добровольцем. І ось вічна пам'ять, ми ніколи його не забудемо.
У травні минулого року Дмитро був призваний Полтавським міським військкоматом до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Там до останніх днів і працював навідником аеромобільного батальйону.
Цієї війни ми не хотіли. Ми змушені боронити свою землю, ми змушені кожен на своєму місці боротися із ворогом і учитися бути одним цілим, як народ, як громада, як рід. І горе повинно об'єднувати.
Мама Дмитра померла ще в серпні минулого року. Зараз у нього залишилися лише дядьки, тітки та кохана дівчина. Одружитися та завести діток не встиг, бо говорив, як відвоюємо державу, тільки тоді будемо думати про весілля.
Він в армії не служив, але все життя мечтав був десантником. І пішов в учебку, навчився бути десантником, відправили його в Мар'їнку. І там і загинув. Ми з ним переписувалися у 12:50. Він мені прислав сердечко.
А в 4 години вже його не стало. Сказали, що гроб закритий, що пів голови знесло. А що там було, ніхто. Ну, з часі ж нема нікого, там же зараз і запеклі бої йдуть. І, може, з хлопцями зв'яжемося, то розкажуть.
Поховали полтавського воїна на Затуринському кладовищі.
Знайшли мертвими у своїй квартирі. Поліція Полтави встановлює обставини загибелі двох людей на Алмазному. 12 січня до правоохоронців звернувся житель будинку по вулиці Великотернівській про те, що його сусіди давно не виходили на зв'язок. Також він зазначив, що із квартири, де вони проживають, чути специфічний запах. На місце події викликали рятувальників та поліцію.
Відчинивши двері, поліція виявила двох осіб, власників господарства без ознак життя в приміщенні квартири. Даними особами виявилась жінка 49-го року та її син 1967 року народження. Наразі їхні тіла направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом Полтавського районного управління поліції за процесуальним керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Наразі поліція з'ясовує всі обставини та причини даної події.
Пункт перетримки тварин у Полтаві наразі переповнений. Через зменшення фінансування минулого року там не будували нових вольєрів, будок та інших необхідних для собак та котів приміщень. Цього року ситуація може змінитися, якщо на сесії міської ради ухвалять відповідну програму. Більше про долю тварин і роботу пункту розкажуть мої колеги.
Полтавський пункт перетримки тварин переповнений. Зараз тут близько 140 тварин. Ще у 2021 році ситуація була не такою критичною, каже начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин Сергій Богодюк. Додає, все змінилося з початком повномасштабного вторгнення Росії.
Деякі тварини навіть знаходяться на кухні, де готується їжа для тварин, тому що їх просто фізично нікуди розмістити. І будки, і вольєри всі заповнені. Тварини, які перебували у господаря, господарі почали від'їжджати з міст і просто відпускати їх з карабінів. Тому з'явилися на вулицях міста і на вулицях об'єднаної територіальної громади.
Крім нестачі місця для розміщення тварин, ще однією проблемою є стерилізація. За минулий рік вдалося простерилізувати 619 тварин, хоча планувалося набагато більше, говорить Сергій Богодюк. Все через зменшення видатків з міського бюджету.
Кошти виділені, але деякі статті розходів були закриті. Це саме Будування нових вольєрів, будок, облаштування, ремонт, облаштування приміщень, оргтехніка. Гроші були виділені лише на харчування для тварин, на заробітну плату працівників. З середини 2022 року почали виділятися кошти на стерилізацію саме з міського бюджету.
У пункті перетримки чекають на сесію міської ради, яка має відбутися наприкінці січня. Адже депутати мають затвердити фінансування управління житлово-комунального господарства. 8 мільйонів гривень передбачені і для КТП 1628 на виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин.
Про те, як правильно переходити дорогу, як діяти у темну пору доби, про те, що не можна ходити по тонкій кризі, як вести себе у школі. Про все це та багато іншого у ході профілактичних бесід говорили поліціянти та ДСНСники із школярами області. Подробиці у наступному сюжеті.
А оцей знак. Обережно діти.
У початковій школі номер 43 ювенальні інспекторки зустрілися із учнями. Дітям нагадали основні правила для пішоходів, правила безпечної поведінки на вулицях, поблизу доріг, те, що зараз особливо уважними треба бути у темну пору доби, мати на одязі світловідбивні елементи, щоб бути помітними у темряві та не стати учасником ДТП.
Щоб нас було краще видно, є спеціальні жилети.
На теми безпеки говорили правоохоронці та рятувальники із учнями Михнівської загальноосвітньої школи. Для найменших бесіда в ігровій формі, старшокласникам – наочність.
Повертайся до всіх, покажемо. Виверни отак руку. Бачите, яким чином? То коли оце щитів в одну лінію багато, називається ця штука моноліт.
Співробітники ДСНС нагадали дітям правила користування електроприладами та іншими пожежонебезпечними пристроями, правила безпеки під час відпочинку поблизу водойм та наголосили на абсолютній забороні виходити на тонку кригу. Правоохоронці школярам розповіли про правила поведінки у закладі освіти, роз'яснили, якими можуть бути наслідки порушення дисципліни, а також акцентували увагу на тактовному ставленні до всіх учасників навчального процесу. І у Полтаві з'явилася перша кімната іграшкової терапії. На базі обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара створили кабінет, де безкоштовно приймає психолог. Як виглядає кімната, яку називають «чарівна печера єдинорогів», бачила Іванна Дімова.
У кожної дитини своя іграшка. Якщо ти візьмеш чужу, ну вона не буде тобі така допоміжна.
Переселенець з Харкова Максим Щербак на прийомі у психолога. Спілкується зі спеціалістом хлопчик у кімнаті терапевтичної іграшки. Її відкрили у бібліотеці імені Олеся Гончара. Коли дитина потрапляє сюди, має обрати саме свою іграшку, яку і забирає з собою. Максим вибрав ведмедика.
Потому что он был таким милым, таким милым, что я не смог удержаться и взял его. Это Мишка, персонаж книги, из которого Мне подарили на день рождения.
Приймає охочих у кімнаті іграшкової терапії психолог-волонтер Валентина Гринько. Вона працює головною бібліотекаркою відділу соціокультурної роботи. І саме вона стала ініціаторкою створення такої кімнати. Говорить, аби її наповнити, збирали іграшки своїми силами.
У нашої кімнати є ще і спеціальна назва. Ми придумали таку легенду, щоб дітям було цікаво. У нас символом кімнати є єдинорог. Це ж чарівне створіння, таке міфічне. І туди, де потрапляють єдинороги, відбуваються якісь дива. І ось це у нас чарівна печера єдинорогів. Єдинорожки тут живуть, їх не можна забрати. Це єдине створіння, які тут залишаються із іграшок.
Лише з того, яку саме іграшку обирає людина, можна розказати, що її турбує, зазначає пані Валентина. Та й з іграшкою легше ділитися своїми переживаннями. Наприклад, Настя для розмови обрала собі котика.
Як я ще сюди заходжу, двері закриваються. Я всередині типу, тепло чувствую, що тут багато іграшок. Що кожен може щось тобі дати. Наприклад, страх забере.
Відвідати чарівну печеру єдинорогів можуть не лише діти, а й дорослі.
Перший раз дитина, звичайно, бере ці іграшки, вона їх не має повертати, вона бере їх назавжди. Але бувають дітки, які хочуть прийти в кімнату іще раз. От тоді у нас існують такі правила за принципом книжкового букросінгу. Дитинка тоді може принести якусь свою іграшку, якою вона вже награлася, яка вона виконала вже свою функцію, і вона може допомогти іншій дитині.
Наразі у бібліотеці запрошують охочих долучитися до збору м'яких іграшок, адже проєкт повністю волонтерський. Вона може бути не нова, але обов'язково чиста, від 15 до 70 сантиметрів і без механізмів.
У ніч з 13 на 14 січня відзначають Старий Новий рік. У народі його називають Василів вечір, свято Маланки та Щедрий вечір. На Маланку українці читали щедрівки, запрошували родичів на вечерю, готували кутю, вареники, пироги. А наша знімальна група сьогодні побувала на готуванні галушок. Більше про традиції цього дня дивіться у сюжеті.
Народне свято 13 січня відоме під назвами Василів вечір, Щедрий вечір, День Святої Меланії. Сьогодні заведено читати щедрівки, аби закликати достаток на майбутній рік. Ліцеїсти у народному вбранні з зіркою та козою вирішили підтримати давню традицію, адже мають благу місію. Вони збирають на тепловізор їхньому вчителю, який зараз захищає нашу країну.
Ми збираємося і колядувати, і щедрувати. Це така багаторічна традиція у нашому гурті.
От для нас дуже важливо підтримувати українські народні традиції. Для нас колядки і щедрівки – це можливість заробити кошти для благодійних справ.
Підтримувати давні звичаї дуже важливо, особливо у такий непростий час, каже кандидат історичних наук Тамара Жалій. Додає, у язичницькій традиції йдеться про Василя та Маланку як про чоловіка і дружину. І запровадженням християнства їх внесли до лику святих. А от традиція перевдягання пов'язана з відгоном злих духів.
Сьогоднішній вечір – це щедрий вечір. І головне вважалося, що земля засинає аж до Благовіщення. І саме тому щедрий вечір – це символ щедрості, символ багатства кожного господаря. Для нас із вами в сучасному періоді справді це той символ отієї щедрості Божої благодаті. Головне, що вважалося і чого просили цього вечора. Безумовно, що це перш за все врожаю на наступний рік, це злагоди, добробуту.
Головна страва щедрого вечора – кутя. Також господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром. На Полтавщині могли бути і галушки, які і до сьогодні не втратили своєї популярності.
На Полтавщині їли і кутю, і, звичайно, полтавські галушки. Є різні начинки, це буде печінка, картопля, м'ясо, грибочки, сир на різні смаки, з різними соусами. Рецепти зібрані з різних куточків світу.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна.